Вітаю, шановні читачі і читачки, або просто глядачі і глядачки, які вперше натрапили на моє відео. Також вітаю людей, які висловили мені свою довіру, підписавшись на мій канал. Тобто вітаю <laughs> своїх підписників. Сьогодні 3 березня, понеділок, і цьому дню передував жахливий тиждень поїздки нашого президента в Америку, того теплого прийому, який йому організували в Білому домі. Сьогодні прийшли дуже погані звістки з фронту. Також ми очікуємо, поки за різниці в часі прокинеться американська адміністрація, і нібито сьогодні мають прийняти рішення про припинення допомоги. Рішення Європейського саміту в Лондоні не дуже зрозумілі поки що. Ну, в общем, стан нервовий, психічний, я думаю, важкий не тільки в мене, а й в багатьох інших людей. І, як ви бачите, з цього дизайну, із книги, це приготування для мого звичайного відео про прочитане, яке буде про трагедію Софокла «Цар Едіп». Прочитала я її вже давно, майже, мабуть, днів 8-10, і це настільки величезна брила, настільки неочікувана, ну, вірніше, очікувана, але все ж таки неочікувана, таке вона справила на мене враження, що мені знадобилося багато часу, щоб намацати те, як я буду розповідати, викладати свої враження, щоб це було хоч комусь цікаво. Як сформулювати неосяжність, багатошаровість, як знайти асоціації, як взагалі розповісти про цей твір. І чому я читаю таку старезну літературу, та ще й не просто там поему чи прозу, а ще й п'єсу. Хто в наші часи читає п'єси? Ну, але в мене нічого не виходить, розумієте? Я намагаюсь абстрагуватися і створити таке відео герметичної сфери, де ніби ми в нормальному мирному світі і можемо говорити про такі речі, про давню літературу, про античність, про культуру, про впливи, про наше сприйняття.
Ну, мені хочеться це зробити зараз. Це як мій якір, спроба втриматися. Але поки в мене не виходить. Але вийде обов'язково. Я роблю це таке відеозвернення до вас, тому що вже величенький такий період між викладаннями моїх відео для мене якось увійшло в норму і приносить мені величезне задоволення, ну, хоча б раз в тиждень робити якесь відео або про прочитане, або таке просто цифровий якийсь контент про картини чи щось таке. І зараз я стикнулася з таким своїм станом, що я не можу, в мене не вистачає душевних сил перебороти цю нервову, свій нервовий стан і заглибитися в розповідь про найпрекрасніше з найпрекраснішого. Тим більше я знайшла деякі моменти, які вас безумовно зацікавлять. Тому хочу вибачитися перед людьми, якщо ви чекаєте моїх відео, можливо, є такі люди. Вони обов'язково будуть. Можливо, через день, через два я зберуся докупи і зможу наперекор всьому, і задля того, щоб ми відчували себе людьми, і для того, щоб ми відчули себе в цьому потоку європейської прекрасної культури, яку ми маємо зберегти. Можливо, для цього ми боремося. Переборемо, я думаю, перебороти всі страхи, всі нервові стани і вийти до вас з дуже цікавою розповіддю про неймовірну, неймовірну драму Софокла «Цар Едіп». Дякую за увагу і підтримку.